Три варіанти: або конем походити, або пешкою, або зробити рокіровку.
двадцятиоднорічний студент Олексій викладає школярам шахи. Хлопець має вади зору, та це не заважає йому вигравати шахові турніри і популяризувати цю гру. Юнак давно нею захоплюється і вже півтора роки навчає тонкощам інтелектуального двобою на шахівниці школярів та дошкільнят, а іноді й дорослих.
Я шахами займаюся вже сім років і півтора роки назад вирішив, що можу тренувати також. Ну і почав займатися тренерством. Спочатку було в мене три, дві дитини, а так потихеньку більше-більше. І зараз є ціла група. Частина дітей відвідують шахи за підтримки благодійного фонду «Рука допомоги». За це ми їм вдячні. Це такий наш соціальний проєкт тут. Шахи в мене такі, да, вони спеціальні, вони з ножками, щоб вони не падали. Спеціально придумані для незрячих. І так займаємося.
Заняття проводить декілька разів на тиждень у міській дитячій бібліотеці «Казка», яка стала пунктом незламності для творчих людей. Разом із досвідченим шахістом прогресує й молодь, дітлахи в захваті від занять і наставника.
У шахматах більше мислення, і так я вже ну, почала трохи більше запам'ятовувати.
Просто думаєш і все. Тобто е, мислення йде.
Мені дуже подобаються шахи. Тут е, багато дітей, м, хорошо розвиваюся.
Я хотів спочатку пограти з дідом в шахмати, але не вмів грати. Я пішов на шахмати, щоб навчитися і потім зіграти з дідусем.
Олексій переконаний, чим швидше дитина почне грати в шахи, тим простіше їй буде в навчанні. Адже перемога на шахівниці здобувається не лише завдяки знанням правил гри, а й розвитку логічного мислення.
Шахи все насправді розвивають, і шахи потрібно починати із найменшого віку. Чим швидше, тим краще, тому що вони розвивають логіку, мислення, зосередженість, терпіння. А у шахах задіяні дві півкулі. Перша задіяна в тому, що коли дитина думає, вона використовує те, що вона вже знає знання, а друга півкуля вже шукає варіанти рішення гри.
Тихими поєдинками за шахівницею такі заняття не назвеш, адже діти розмірковують вголос. Та це аж ніяк не заважає їм гарно грати і час від часу здобувати перемогу в суперника.